Блять! Чо я, блять, чо я...
Тебе йобнули?
А, я хуйню зробив.
Your squad mate has entered the gulag.
Там були інші чуваки?
They'll need to survive to redeploy.
Один тільки був.
You're clear to engage all targets.
Він лох. Але я більше лох.
Ну.
Я виграв.
Your squad mate won the fight. They're redeploying now. Enemies dropping into the AO.
Давай.
Весь він забрав, блять, уйобок.
Так тут хтось є. Ти да, забіг.
Да-да-да.
Ти ще кущ.
Пум-парум-парум-парум-пум-пум-пум-пум. Що робити? О!
Ага.
Там, блять, забрали. А, ні, не забрали. Там на оцей кеш.
А корону?
Ні-ні, на кеш, на кеш, на кеш сюди.
Там ж грошей нема.
You got gas moving in.
І вернемось до магазу.
Може там будуть гроші. А, типу, це ящик що.
Угу.
Слухай, а капці можна мазані?
Блять, нам не хватає. Ні.
Не би.
All squad members are in the safe zone.
Хватає. Біжу до магазу. Я під UAV-хою.
А тобі гроші.
Ні, в мене є.
Ось в тебе не то. А, ну в тебе ж. Хтось впав.
Джойстик йобаний, блядь, ти нахуй.
Як поняв.
А він пригає.
А що, ми нічого не.
Ні-ні, він, коротше, він оце от починає стріляти і от, і, типа, пригає в бік. І, типа, на джойстику це легше, типа, зробити. Типа, щоб мені було важче попадати по ньому. Ой, блядь, давай ще на кришу впаде, сука.
Got a loadout drop inbound.
А, давай, я тобі ще куплю.
Ту!
А, блядь.
Є.
Бив? Хорош. Давай я тобі ж.
Я ще думав, кинути, блядь, москіто чи ні. На.
Давай я тобі куплю ще цей зброю. Блядь, я не можу її купити. Ладно. Ух.
Чекай, а що був сам?
Так. Чекай. Ні-ні, я дивись, я одного вбив, і потім другий припіздував. Я візьмем цей квест.
Ніби нікого не. Бля.
Де?
Я ж не там. Це ти говорив?
Що-що?
Що таке відчуття, ніби, блядь, хтось говорить. Це ти. Зараз коли я лізу по драбині, я думаю, ну все.
Loadout drop headed your way.
<laughs> Я теж, це, блядь.
Я відчуваю себе беззахисним.
Так.
Bounty targets marked.
О.
Kill them all.
Підуємо на них?
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Ти спригнув?
Я ще не спригав.
Перша будівля по. А, во, біжуть, біжуть, біжуть.
Ой, вони до нас біжать.
Біжуть. Во мене я. Снайпер.
Нокнув.
Ти кинув?
Да, десь другий. Йдем за другим.
Біжу. Чи ти його вбив одного? А де він? Я не бачу.
На даху, на передостанній поверх.
Так, я поняв. Я не бачу, там був одразу. Ясно, ти його да?
Primary objective complete. All targets eliminated.
Ще один, ще один, ще один, ще один, ще один, ще один. Блять, я сьобую, бо їх там двоє.
Нокнув.
Your squad made it to the safe zone.
Ну, став!
Friendly Guardian is active.
Там двох вбив?
Ні, одного.
А другий спався.
А я другого навіть не бачу.
Точно. Ні, то вроді два тут. А, ні. Тут. Чекай, тут магаз. Я на магаз. Я думаю, якщо там хтось другий є, він захоче його викупити.
А, я можу купити UAV-шку зразу.
Угу.
Я юзаю. А, він там.
Є один.
Де він? А, він на даху, на даху, на даху.
Побачу.
Our Guardians lost power.
Я зовні який. Ні, він спригнув, він спригнув.
Їбать він. А ну стій, блядь.
Black site's clear. Area secure.
На гору пішов. Ми його не дуже. Що, будемо бігти? Не вертольот.
Давай, пох. А, давай не прям за ним біг. А, да, він на вертоліт пішов, сука.
Похуй, по ньому стріляй.
Збив бронік. Блядь, ну ладно.
Ми його, блядь, не хотіли.
Угу.
Я думаю, десь туди в сторону лодауда треба йти, чи ні?
Да, давай, давай. <laughs> Подобається тобі дайвити. <laughs>
Блядь, <laughs> дай вану, але не треба десь броньки знайти.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Так, десь на мості є, типу, отаман далі. Походу.
Як знаєш.
А там стріляли звідти. Бачив цей трасери. Блять, ні, походу, ні. Ладно. Ну, все рівно йдемо в зону. У мене піца і гулаг токен. Якщо побудеш в гулазі, то скажеш мені. А не хочеш купити швиденько? А, блядь, чекай, де поїзд під низом зрос. UAV-ху, типу, як будеш мати можливість, то купи.
Ось. Тобі.
Gas is closing in. All right, your squad's in the safe zone.
О, отам, у будівлі.
Moving here. Cancel last.
Слід.
Мене чути?
Чути, але ти ж не казав, що.
А. Ага.
Не дам.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Во, спригнув, чувак. На даху. Нокнув. Убив. І ще один, і ще один. І будівлі, він один.
Пригаєм, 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 пригаєм.
Та я зразу в ці двері за тобою заходжу.
Він тікає.
Ти його знайшов, де він є? А де? Убив?
Угу.
Ей, мені здається, по нас стріляли з іншої будівлі.
А в мене, до речі, ще є піца, я не знаю, чи я казав. Щоб ти нагадав, якщо що вдруг.
Так. Я вже чесно забув. І треба self-revive.
Ні, в мене є. Та це теж норм,
Gas is moving in.
А ти
два
New safe zone
де?
ноки.
located.
Ти де?
Я на даху, на даху.
Ага.
Бля, якось цією зброєю впевненіше почуваюся, хуй його знає.
Хтось стріляв.
Ну, от. Опа. Звідки?
Зараван?
Ну, я бачу, за Раваном там хтось стріляв на.
Ні, мене точно не з Заравана.
Dropping into the AO.
О, вниз впав тіп, вниз впав тіп.
Де? Петя, за тобою зразу. Одного вбив. А другий.
Ще дивляться.
А другого, хто забіг сюди.
Вот, я вбив тут. Але на мене ще дивились.
You got gas moving in.
Ти взяв піцу?
Ні, я не піднімав нічого.
Get to the safe zone.
Ой, в принципі, я ж не був.
Давай рухаємось. Я на дах хіба ж. А той, що в зоні. Ай, по мені звідкись пуляли. Не шарю звідки.
Угу, тоже чую. Ніби знизу, мені здається. Знизу справа.
Ну це не з Заравану.
Ні.
Блять, і далі стріляють.
Треба міняти позицію, не знаю, де ми є.
Блять, можемо на Зараван піти. <laughs>
Ще хтось. А во, знизу тут во. В цьому доміку. Зараз буде спригувати. Ще хтось стріляє?
А, я бачу, блядь.
Та, бачу, бачу. Трошки йому
Збив йому целку.
не буде більше. О, спригнув.
Блядь, хуйсос. Блядь, а чо не спрацював high alert на нього? Типа, що це за хуйня?
Може, він був в полі нашого зору, а ми.
Ні, так ми, ну, він стріляв, коли я, типа, спиною був.
А во, на зарванні. На зарванні тут. Так.
Угу. Ну, давай.
А во, виліз, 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 виліз.
Get to the new safe zone. Gulag is closed until further notice.
Гулаг закрився. Так.
Блять, ну вони шарять, що ми тут, нам треба з'явити.
Та, я дивлюся, куди.
О, Петя. Стріляє, стріляє, стріляє.
Звідки?
Та за Раваном, там, де я марканув.
Поняв. Поняв, поняв.
Може взяти патрони, які тут є? Ну, нахуй. Що ми робимо?
Чекай, цей будинок в зоні? Да. Можемо на цей будинок попіздувати.
You're losing ground. Move it.
Вони зараз далі будуть нас цей.
Угу.
Хуйово ти став, хуйово став.
All squad members are in the safe zone.
Блять, вони нас далі можуть цей насилувати.
Да, ну ми вже принаймні в зоні, ми можемо подумати, куди далі може. Можемо піти на Зараван, попробувати їх йобнути і тримати Зараван, бо Зараван буде в зоні. Але це буде небезпечно.
Ну да, вже гулаг закритий. Я дивлюся, може якісь будинки є цікаві. Чекай, це що таке? Можемо в цей будинок перепригнути. Там можна, типу, давай, полетіли. Це краще виглядає, чим то, де ми зараз. За Равану просто, блядь, на easy можна. Я так, типу, так дивлюся, щоб можна було, якщо нокнуть цей, щоб можна було підняти, знаєш.
На машині. Я подивлюся на низу, хто тут є. Ти з ким стрілявся?
Не, ж поки що ж ні.
Короче, йду до тебе. На низу.
Ай, блядь, хуярять.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Внизу поки нікого.
You made it
Але ми можемо десь.
За Равану стріляють.
Ми в самому центрі, можемо тут собі кричати.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Здорово.
Та, за Равану по мені хуярили. Я тупо не бачу звідки. Ми в зоні, чувак, ми в центрі зони.
Так, я ж кажу.
<laughs> Бач, бач, отак, блядь, я кажу, що я, типа.
А во-во-во-во-во-во-во, дрона випустив.
Gas is moving.
Хорош.
Your squad made it to the safe zone.
Ну, вони, я думаю, до нас будуть пригати потім.
А во-во-во-во-во він, во він. Отут.
Блядь, шкода.
Да, вони мають пригати зараз. Во. Ну давай, давай, пригай. Блять, по нас хуярять.
Нас, та.
Да, чи сусідню. Блять, мені здається, нас зайшли.
Ой, блядь, хуйня, Паша, хуєта. Нам треба.
Що хуєта?
Нас газами їбаш. Стань в кут.
Я кидаю броню, якщо тобі треба. Тут.
Ага.
З контр.
Solid copy. Counter UAV destroyed.
Блядь, ну довго ще буде наперджено? Да, блядь.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Так, я йду дивитися кришу далі. У нас на криші, типа. Або внизу.
Ну я тримаю приціл, давай. Скажеш, що наверху я під.
Ні, нема нікого.
На сусідньому даху.
Gas is closing in. All squad members are in.
Паша кину, короче, цю штуку.
Ти?
Бокс. З арморами, типу, зі всім.
Тут ще один армор є, якщо. Внизу.
Да, я підібрав вже.
Обережно, обережно, обережно.
Я одного нокнув. О. Ха! Халявний kill. Нокнув.
Блять, чувак, я тобі потім покажу на повторі, блять, в що я стріляв. Я тупо навіть не шарив, що там чувак є.
10 remaining. Keep pushing.
У мене, до речі, є піца, якщо що.
У мене теж.
Gas inbound. Safe zone relocated.
Дрон?
А, блядь, бомбдрон, походу. Ні?
Ну, не на цьому будинку. Отут. Ну, не на цьому, а в цьому будинку. А во, на даху. Ой, йопти! Іду захилюся. Вони в вікні, вони в вікні.
В нас три тіпа в хаті, чувак.
Даремно.
Чуєш, Паша, я пригаю на кришу цей.
Ну я за тобою, якщо кажи.
А, да, давай, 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 давай.
Дякую. Вони в вікні, вони тут на другому поверсі, типа під нами.
Так, а вони можуть сюди вибратись?
Я думаю, да.
Чекай, є якась хуйня, щоб вони чи тільки зіпуха?
Я не знаю. Або біжить. Біжить, біжить, біжить. Він там, ну, за домом. Ззаді, ззаді, ззаді!
Ззаді дивить.
Ззаді.
Та-да-да-да-да.
Є.
Єбать.
І ще один пригає, і ще один пригає.
Паш, поможи! Піцу маєш.
Finish this. Only four left. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Та перезаряджайся, долбойоб, блядь! Та пиздец, Петро.
Паша, блядь, пиздец. Ну, блядь, якого хуя? Ні, я не до тебе, чувак, я типа.
Петро. Та я шарю, шарю. Я зараз тобі просто.
<laughs>